Пане Валерію, ну що ж, як ви загалом зараз можете оцінити цей виборчий процес у Польщі, який фактично вже наближений до свого фіналу? Вам не здається, що він перетворився на таку собі політичну гонку, врешті-решт, основою, де стає українське питання?
Ні, зовсім. Зовсім ні. І я думаю, що це швидше ми хочемо думати, що там Україна є наріжним каменем взагалі всіх політичних баталій, які відбувалися, відбуваються в Польщі і там так далі, це все буде.
Угу.
І Україна є центром вселенної, і це абсолютно нормальне, природнє наше бажання, аби так було. До певної міри Україна дійсно залишається ключовим гравцем нині, але я маю на увазі, що ця міра визначається потребами суспільства кожної країни. Тобто, якщо їм вигідно допомагати Україні, вони це робитимуть. Вони розуміють небезпеку. От поляки, ви дуже слушно зауважили, що це, Кулеба про це говорив, це питання безпекове для Польщі. Тому, коли там дискутували саме українське питання, то не було ж протиріч в плані тому, допомагати Україні чи не допомагати. Mm-hmm. Е, ні партія Туска, ні Качинського, ну, можливо, там Конфедерація, але це так десь було, знаєте, зараз лише українці трішки дізналися, що там є така політична сила. Решта, всі практично сили політичні у Польщі, вони є антиросійськими. Вони не підтримують зближення з Росією за визначенням. Я не можу, звичайно, заперечити того факту, що є певна співпраця торгова Польщі і Росії, ну так як і в інших країнах. Це є, так, але загалом за своїм духом, покликанням всі партії, вони є абсолютно пропольськими, вони швидше готові бути проукраїнськими у питаннях там, де вигідно їм політично, але ну, що стосується саме російського питання і іншого, то вони тут однозначні. Втім, ще раз кажу, у нас немає, я особисто не бачу ніяких застережень стосовно того, як будуть вибудовуватися наші зв'язки надалі, а їхня кампанія політична, вона будувалася дійсно на протистоянні. Тому що там є, ну, очевидною така проблема, що е, між двома лідерами політичними, а саме ПІС та громадянською платформою, вибирають, хто більш проєвропейський. Там так стоїть питання, тому що Дональд Туск, який свого часу був прем'єр-міністром, він був і очільником Європейської ради, він нібито вважається більш проєвропейським, більш ліберальним, а ПІС вони більші, ніж консерватори, ну, більше консерватори. Але це знову-таки, це моя така суб'єктивна думка. Загалом то там є таке класичне, як на мене, демократичне протистояння двох найбільших політсил. І я скажу так, що там навіть в Польщі краще, краще зразок демократії, до прикладу, як навіть США.
Тому що у США дуже складно з'явитися якісь там ще треті альтернативні політичні партії. Польща це демонструє. Тому дійсно сьогодні Польща – це такий зразок демократії. Єдиний момент, що я відзначив, думки окремих моїх колег, можливо, вони мають рацію, я не буду заперечувати, що Польща почала скочуватися такий процес орбанізації. Тобто вона стояла на шляху такому приблизно, як і Угорщина. Але, знову ж таки, порівнюючи те, наскільки ті, хто нібито, да, там скочувався до орбанізації, це Моравецький, Дуда, ну, давайте скажемо щиро, я не чув про те, щоб вони там впродовж широкомасштабного вторгнення говорили, що вони не будуть допомагати Україні. На відміну від останніх заяв, але їх треба почитати правильно. Вони сказали, що вони не будуть передавати нового озброєння, яке вони купують собі. Всі контракти, які були підписані з Україною, вони будуть виконувати. Тобто навіть і в цій частині поляки були дуже послідовними. Але це все таке певне протиріччя, воно ж викликане виключно зерновим скандалом, не більше.
Ну, але відносини між Україною і Польщею, як ви гадаєте, от зараз ми вже бачимо, що фактично на фінішній прямій, так, вибори у Польщі, як завершиться цей весь процес, чи потеплішають наші відносини з Польщею ще більше? Чи, так би мовити, ми вже не побачимо цих історій, які були до цього, можливо, так, перекликалися ми певними заявами, однак, врешті-решт, заявляють, що, в принципі, все в нас із Польщею добре і, в принципі, перспектива доволі таки позитивна.
Я коли мені ставили запитання, вчора ми багато говорили з вашим колегам питанням, як вплинуть вибори на відносини? Ніяк. От просто ніяк. От вибори – це вибори, це внутрішньополітичне питання.
Mm.
У нас, я вважаю, нормальні відносини з Польщею. Був скандал, він так мав місце щодо зернової співпраці. Його вдалося притушити, завдячуючи тому і вашій реакції, і суспільства про те, що ну, ми чутливо реагуємо на ці всі речі. Звісно, ми не повинні переоцінювати те, що Україна в Польщі буде ну, номер один. У Польщі буде Польща номер один, а не Україна. Тому, коли ми говоримо, там наші стосунки стали холоднішими, наскільки теплими, ну, от, повинні бути очікування, або насі-, які очікування можуть бути, щоб відповідали нашим відносини, відповідали нашим там думкам, мріям, наскільки вони теплими можуть бути. Ми ж не можемо допустити, щоб вранці, наприклад, Моравецький вставав і думав, що я там зробив для України. Розумієте, це як свого часу Єльцин думав, краще б він не думав, що зробив для України. Тому Польща займається своїми питаннями, у нас відносини абсолютно нормальні. Скандал, ще раз наголошую, він, в принципі, дійсно в публічній площині зменшився. Розумію, що на міжурядовому рівні є питання. А після виборів риторика, та так, як і до виборів загалом, друзі, давайте скажемо щиро, вона пом'якшала, вона нині є абсолютно нормальною.
Хаб у Жешові працює, все те, що мало надходити, до нас надходить. Біженці українські перебувають у Польщі. Звичайно, вони не вдома. Абсолютно, в гостях добре, вдома краще, ми всі це знаємо і розуміємо. Польська влада надає допомогу. Як, звісно, що виникають інколи певні там скандали, неприємні історії, які стосуються українців в Польщі, але вони не мають системного характеру. Ми ж не чуємо повідомлення про те, що українці виганяють звідти. Однозначно так, але ну, для розуміння ситуації у нас абсолютно нормально. Якби у нас такі відносини були з іншими східними сусідами, наприклад, з Угорщиною, ну, я думаю, ми б тоді просто ну, прагнули, мабуть, ще щось більшого. А так, то, в принципі, на тлі інших країн Східної Європи ми з Польщею доволі нормально вибудували свої, е, свою співпрацю, враховуючи непростий історичний контекст. Давайте не забувати цього. Ми маємо дуже серйозні історичні протиріччя. Втім, на сьогоднішній день, я думаю, що ну, навряд чи хтось з українців скаже, що у нас із Польщею вкрай погана співпраця. Навпаки.
Угу. Ну, дійсно, тобто ви е, схиляєтесь до тієї думки, що фактично з того розкладу, який ми зараз е, бачимо, е, це виключно внутрішня, так, демократична історія Польщі, що відбувається.
Абсолютно.
Тобто вона не вийде за межі на геополітику, фактично ніяким чином, е, так чи інакше, нікого не торкнеться, я так розумію.
Абсолютно. Ну, немає, знаєте, внутрішньої історії у Польщі, ну, як такої для нас немає.
Угу.
Внутрішня історія Польщі передвиборча – це історія а-ля українська, а-ля США. От давайте подивимося на те, що відбувається нині в Сполучених Штатах Америки. Там починають активно говорити про початку процедури імпічменту Джозефу Байдену, чинному президенту.
Угу.
Так, ну це ж є. Там триває спікеріада, там серйозне політичне протистояння між республіканцями і демократами. Давайте згадаємо наші політичні баталії. Постійно використовувалися у нас російське питання у політичних е, протистояннях. У нас політичні сили доказували, хто більше ненавидить Росію або хто більше її любить. Розумієте? В Польщі це також політичне протистояння, на ідеології воно базується. Це наша внутрішня проблема. У Польщі відчасти це також було присутнє, тому що, до прикладу, і партія Качинського, і Туска закидали один одному в любові до Росії. Розумієте? Тобто це, ну, от реально, коли відбуваються вибори в будь-якій країні, там же ж не підбирають ні слів, ні епітетів, дістають чорні теки, виливають купу бруду один на одного політики. І цим навіть не відрізняється і та ж сама Великобританія. Згадайте прем'єріаду, коли чи е, Бориса Джонсона знімали з посади прем'єр-міністра. Діставали все. Це брудна політична боротьба, де на поверхню виходять речі, які ну не зовсім приємні. Якщо брати історію ж по Польщі, там також закидали, що ПІС дуже активно використовує адмінресурс у веденні виборчої кампанії. Телебачення перетворилося на рупор ПІСу. Але це на нас, ну, друзі, ну давайте скажемо чесно, ну ніяк не вплинуло.
Я не чув, щоб Дуда говорив, що ну Україна все поза нашими інтересами, поза тим е, порядком денним, де ми розглядаємо безпеку через призму України і так далі. Все абсолютно постійно було присутнє в їхньому, в їхній риториці, в їхніх висловах, незалежно від того, е, хто е, при владі чи в опозиції, вони однаково висловлювалися. А я далекий від думки про те, що політична кампанія в Польщі будувалася б на тому, давайте доводити полякам, хто більше любить Україну. Розумієте, ну цього за визначенням не було б.
Почули вашу думку, пане Валерію. Ми вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ».
Навзаєм.
Нагадаю, що з нами спілкувався керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.